Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Є інформація, наприклад, від Міноборони Ірану, яку, ну, є, скажімо так, єдине, що є, скажімо так, можна віднести до офіційних джерел. Водночас треба розуміти, що ми говоримо про позицію Міноборони країни, яка максимально закрита та має там повну цензуру там та інше. Про те, що ми дуже обережно взагалі маємо сприймати інформацію з Ірану, тому що, ну, скажімо так, багато чого просто важко верифікувати. Але якщо от брати саме інформацію від Міноборони Ірану, то там повідомлено про те, що була атака на один з неназваних заводів виробничих оборонних підприємств, яке належить до Міноборони Ірану. Було використано три міні-дрона. Один з них був збитий П П О, інший потрапив у якісь, далі цитата, пастки. Що саме мається на увазі під пастками, ну, неможливо сказати точно, але е, є єдиний доволі ефективний засіб верифікації інформації щодо ураження заводу Шахед сто тридцять шість – це супутникові знімки. І буквально от десь десять хвилин назад вони з'явились, і супутникові знімки у доволі хорошій роздільній здатності від компанії Planet Labs, і на них, на жаль, завод стоїть, все з ним добре.
Угу. Це, власне, той матеріал, який ви опублікували буквально от самісінького ранку на своєму сайті дослідження, правильно?
Ні, ні, вже новіше. Тобто там справа в чому особливість? По-перше, коли ми говоримо взагалі про іранську оборону, військову промисловість, то ми повинні розуміти те, що за десятиріччя підсанкційного режиму, коли взагалі Іран бомбили інші країни для того, щоб зірвати, наприклад, там ракетну програму чи ядерну програму, Іран почав закопувати все дійсно критичне, що в нього є. Якщо зараз, там, якщо можна, більш новіша публікація, вона тільки що вийшла, то в чому справа? Вони почали закопуватись у землю і закопуватись максимально глибоко. Тобто в тому ж місті Ісфахан, поряд з цим заводом, який виробляє Шахеди сто тридцять шість, просто знаходиться підземний об'єкт, який просто врізаний вгору. Тобто там три окремі гейти, і от е, зараз, от, наприклад, от супутниковий знімок від е, саме Planet Labs, е, завод цілий, тобто його ну, навіть споруди, які знаходяться на поверхні землі, е, там нижче ще є знімок, який демонструє, як він виглядав у листопаді. Тобто, ну, об'єктивно, скажімо так, ну, немає можливості говорити про те, що він знищений чи навіть зазнав суттєвих ушкоджень. Водночас все, що критично, вони дійсно закопують просто у землю.
Задача не из простых.
А от таке враження, що все ж таки в росіян починає перемагати реалізм, і, звичайно, це для нас погано. Чим менш реалістично, чим більш по-дурному ворог бачить ситуацію, от чим на більше вони замахуються, тим для нас краще.
А от варіант не наступу на Київ, навіть не наступу на Харків, а от варіант великого наступу десь саме там, в межах Донбасу, це вже набагато важче. Це саме той регіон, де нам завжди найважче давалась війна з ними. І через особливості ландшафту, і головне через те, що в них там ззаду фронт, який нічим не перекриєш. Це не правобережна Херсонщина, де чотири мости зв'язували. Це навіть не перешийочок між там Запоріжжям і е, Азовським морем. Це величезна площа, де можна все завозити, перекрити це неможливо, наступати можна широким фронтом, от витісняти нас так, як вони от витісняють зараз е, от в Соледар, в Вугледар. От, розумієте? Тобто удар, е, удар на Донбасі, ще й не прямо сьогодні, а який вони кілька місяців готуватимуть, тобто перекладаємо після наступної хвилі до мобілізації. Це вже дуже важко. Це зовсім не те саме, що якби вони знов поперли з Білорусі на Київ, і отут би їм би і хана. От, е, а ще гірший сценарій е, Інститут вивчення війни озвучив в кінці. Якщо вони взагалі припинять наступати, якщо вони от всю оцю величезну мобілізовану біомасу привезуть на фронт, посадять в окопчики в п'ять ліній оборони і отак от сядуть і скажуть, а тепер, українці, давайте оце все проривайте і звільняйте. Якраз найгірше, якщо вони визначать, що їхня програма максимум – це утримати те, що зараз окуповане, і всі сили кинуть саме на це, і тоді почнуть затягувати час. На короткій перспективі зараз час працює на нас. Бо нам треба домобілізація, нам треба, щоб доїхав весь отой Рамштайн, от, який, звичайно, зіграв дуже гарну мелодію, але ж ну, от, часто у нас в заголовках буває «нам дали те, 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 те». А йдеться про те, що нам оголосили, що дадуть.
Що дадуть, так.
А далі є суто технічні моменти. Ну, най-найшвидше доїжджає за пару-трійку тижнів. Але це ідеальні варіанти. От в даному разі от датські гармати швидше за все вже за пару тижнів будуть на фронті. Але це ідеальний варіант. А, наприклад, з танками два-три місяці треба чекати. Ну і, і так далі. Переважно треба чекати два-три місяці. Тобто воно під літо тільки доїде. Тобто на короткій перспективі час працює на нас, а в них тим часом снаряди закінчуються, між іншим. А от на довгій перспективі історія інша. В них і більший запас людей, яких можна мобілізувати, і десь за рік вони здатні знов запустити свій оборонпром. От він зараз паралізований. Але паралізований – це не мертвий. От він стоїть, так би мовити, законсервований, майже не працює, бо виявилося, що всі ці їхні розмови про аналогов нет і імпортозаміщення – це була відверта брехня, вони двадцять років повністю залежали від західних комплектуючих. Але за якийсь час вони з одного боку повернуться до старих радянських технологій, як вони вже зараз вирішили питання з автомобільними движками. Знаєте цю історію?
Розказуйте.
Вони поновили випуск газовського двигуна шістдесят третього року.
Да, та то чудо радянського автопрому, от дубове абсолютне, яке там містить до біса металів дефіцитних, яке жере неміряно бензин, яке рівня технологічного шістдесятих років, але якось воно їздитиме. От вони те саме зроблять з снарядами і ракетами, тобто принаймні те, що є радянським сімдесятих років, вони зможуть відтворити. Плюс насверлять трошки дирочок в санкціях. Навчаться у Ірана, як через треті, четверті країни завозити дефіцитні запчастини. Частково вони це вже роблять. Наприклад, тут же ж такі великі друзі Росії, як Орбан, вони ж блокують санкції проти Росатома. Росатом досі не під санкціями. Так от вони під виглядом нібито техніки для забезпечення російських АЕС, вони вже були зловлені за руку, що вони через Росатом вже завозять саме для оборонпрома. Ну, але це одна дирка, її вже побачили, мабуть, будуть закривати. Але вони будуть сверлити ще і ще. Тобто десь за рік їхня оборонка запрацює. Тобто на довгій часовій перспективі час почне навпаки працювати на їх. От. І от тому, звичайно, ми зацікавлені чим швидше їх громити і наступати, от, а вони зацікавлені саме затягнути процес.
Победим Украину. Осталась неделька. Все.
Скажіть, будь ласка, хто такий Пригожин і яку роль для нього готує Путін в перспективі, на вашу думку?
Ну, бачите, відбувається така криміналізація не лише е, в побуті, да, і криміналізація в верхівці. Якщо такі персонажі з таким минулим, взагалі раніше, коли людину цю згадували на якихось там міжнародних майданчиках, то взагалі це люди не розуміли, як можна довірити колишньому рецидивісту, який, за якого засуджували за ну, найбрудніші злочини взагалі, там і зґвалтування малолітніх, і торговля краденим, да, і напади. Там. Тобто людина <clears throat> не те, що там за якісь господарські там якісь злочини була притягнута до відповідальності, а те, що викликає огиду у будь-якої нормальної людини. І потім його допускають в, в ролі такого рупора Кремля, тому що він був, нагадаю, засновником такої агенції інтернет-досліджень кремлівської, яка, яку називали там ботоферма Савушкіна в Петербурзі. Вони ще п'ять-шість років тому мали там величезні приміщення, де працювали сотні співробітників, і практично не останнім часом вони взагалі не, не, не приховують того факту, що саме Пригожин, людина з такою репутацією, з репутацією, з такою минулим, з таким минулим, була головним оператором цієї прокремлівської ботоферми, яка, яку навіть сьогодні Нью-Йоркське Журналісти New York Times написали книгу Facebook An Ugly Truth, да, огидна правда Фейсбуку, про те, як керівництво Фейсбуку спростовувало відомості, зокрема і відомості розвідтовариства американського про те, що саме пригожинські тролі відігравали настільки визначну роль для роздмухування всіх конфліктів всередині Сполучених Штатів. Пригожин на, на, насправді був тільки частиною, то, можливо, там верхівкою цього айсбергу, але відповідні служби працювали більш секретно, да, більш кваліфіковано, але той, ту шкоду, яку вони завдали американській, зрештою, демократії, вона її оцінюють як найбільшу загрозу взагалі, яка була за останні десятиліття.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.